Колись мене просили показати вам мій тіньовий квітник. У мене він є. Ось тут під вишнями. О, до речі, треба якось їх і поїсти. Ці вишні, вишні. Під вишнями. У мене тут дикі абсолютно вишні. У мене є квітничок. Там далі компостер. І що у мене тут є? Я вам зараз покажу, але я його не готувала для зйомок. Ну і взагалі, якби я його не полола з минулого року. І покажу вам зараз, як він виглядає. Насправді тут планується колись навіть повна тінь, тому що в мене тут катальпи і липень місяць, будь ласка, катальпа квітне, <laughs> тільки квітне. Тому зараз тут так, ще є світло, але потім тут планується взагалі повна тінь. Значить, що у нас тут є? У нас багато папороті. Мій син це називає джунглі, і це його найкраще місце. По паркану йде плющ, плющ, плющик, плющик, плющиця і папороть. Папороть на сірому, темно-сірому фоні виглядає офігезно. Світиться вишня, як, знаєте, в ресторанах карамелізована, чи як вона в цукрі. Так, значить, папороть. Фон, потім плющ, яку заплетемо, папороть і вишні. Горіх, вишня, вишня, сосна і катальпа. Почнемо звідси. Хости. Всі хости, які у мене були, вони мене якби не дуже мені радували, я їх пересадила все в одне місце. У мене тут же не було колись стіни теплички, і тому якби сюди можна було підходити, тут було більше трошки місця. Хости ці дуже горіли, а зараз вони виглядають класно. І у мене тут стояла корзина, уявляєте, просто я поставила її. Проросла хоста, тепер у мене хоста в корзині росте, що дуже мило виглядає. Це бочка для поливу. Тут вода зберігається. Під горіхом хости чудово себе почувають. Далі у мене брунера, мраморний листок у брунери. Також буду вам шукати відео. Обожнюю ці квіточки сині, це просто клас. Але, звісно, я сажала її сюди тоді, коли до неї був доступ нормальний. Зараз вона листвою з хостами мені подобається, як виглядає, таке продовження. Тому залишилась вона тут, їй тут добре.
Там у мене також папороть, також папороть. А далі у мене перейшли сюди лілейники. Так, лілейники, їм потрібно сонце, згодна, але і в тій тіні, бачите, вони ростуть і квітують. Такі лілейники. Знову ж таки, всі лілейники, які у мене були, я просто зібрала і посадила в одне місце. Тому вони, да, різних кольорів, але їм також тут нормально і подобається. Вони не горять, вони довше квітують, аніж якщо б це було на сонці. Але, звісно, потрібно сонце. Щось потім будемо думати. Зараз показую, як у мене на сьогодні. Тут у мене 4 лілейника. Раз, два, там три, чотири. Також дуже прикольно мені, що мені подобається, ця фонтанна листва така довга. Мені цікаво, вона грається з папоротю листви і цікаво грається з, ну, хостами і брунерою. Такі круглі, папороті різьблені, ці довгі. Люблю таке поєднання різних форм листви. А далі у нас іде що? Правильно, астільба, звісно, тіньова рослинка, астільба. Це у мене низький сорт, такий маленький, він розміром з лілейник, можливо, тому що не бачу сенсу ну, під деревами сажати щось високе. Красива. Це ще минулорічні пагони, я їх не встигла обрізати, а залишились ось нові. Така дуже красива рослина, насправді. Астільба, і лист не з папоротю перегукується, і ці мітьолки мохнаті класно виглядають на темній листві. Так, далі у нас що йде? Іде у нас далі платікадон. Ой, платікадон це тут, вибачте, ось ці парашутики, повітряні кульки. Ці коробочки відкриваються і темне таким синім квітує. Класно, коротше. Красиво, покажу. Садова грань. У мене також тут такий листок, але як брунери трохи мрамор, щоб <laughs> перегукувався. Але ви маєте розуміти, що цей квітник створювався з принципу того, що я сюди пересаджую всі тіньовитривалі рослини, які у мене були по саду, але вони горіли, тому що я їх тоді купувала, не знаючи, що просто то, що мені подобається, навіть не читаючи про які умови, а потім я їх всіх переносила в тінь, а потім я їх комбінувала і, коротше, вийшло в такий квітник. Значить, платікадон, герань, це колокольчик був. Я його не зрізаю, мені подобаються оці бубенці, які залишаються, вони просто собі стоять. Тут у мене також є клаптик астільби але білої. І вона повище, вона така дрібна, не така от насичена мітьолочка махрова, така дрібна мітьолочка. То тут такий у мене куточок рожевий, він заквітне, потім біла, вона пізніше з'являється, зараз її ще нема, знов папороть іде, і знов буде астільба рожева, але такої фуксії, і вона вже значно вище. Це найпізніше. Також минулорічні пагони ще залишились. Вона буде пізніше. Така фуксія з'являтися, але ті ще її почекають. Почекають, там будуть рожевенькі, тут будуть рожевенькі. Так, вишневі ноги я стрижу. Оце не підстригла, але буду стригати. І мені подобається, що ці роздвоєні стовбури, тут такий стовбур, тут також цікавий. Коротше, парасолькою вишні треба буде підстригти, тут їм ще поголити, так сказати, ноги. Тоді воно так класно виглядає, як такий зелений дах є. Також, ой Боже, також вишні, плющ. І переходить далі папороть. Тут ви можете бачити сосну і спитаєте, як так сталося сосна в метрі вишня. Ну, сталося так, що це дика вишня, а сосну я сажала. Я її щипаю, щоб вона така була пухнаста. Колись подивимося, що мені більше сподобається, що я захочу залишити, що захочу прибрати. Але сосну хотіла. Хотіла, щоб вона була. Тому буду її стримувати. Навесні її щипаєш, і вона тоді стається таким мохнатим, мохнатим шариком. Позаду також папороть і плющ. І тут у мене веронікаструм, але він висаджений просто, щоб перечекати <laughs> цей дощ, <laughs> перечекати цю зиму. Ні, тому що там було каміння, я його прибрала в цьому році, а веронікаструм там просто чекав, щоб я його пересадила. Тут у мене дві волотисті гортензії. І також тимчасово посаджена поки тут травка, це щучник, але він пересаджений був буквально, не знаю, тижня три тому. Такий вигляд у нього. Бо тут зараз ще сонце, і трава ця підходить, також вона перечікує свій момент. Отак. І так виглядає цей квітничок. Він дуже зелений завжди. Так виглядає цей квітник, він дуже зелений завжди. Втім, його називають джунглі, він сюди ходить ховатися, у нього тут свої <laughs> комахи і своє життя. Дійсно, це такий, ну так вийшло. Знову ж таки, він не планувався тоді ще, коли він планувався тоді, коли не було ще теплиці. Зараз є теплиця, все трошки змінилось, але поки залишається так. У мене є тут доріжка дійти до компостера, до бака, з іншої сторони є також доріжка дійти. Ну, хочеться так, щоб все ж таки був якийсь простір навколо. Вот.
Я його люблю насправді. Тут теж прикольно, коли набираєш воду <laughs> біля теплички, хочеться іноді там сховатися і побути. Думаю, сюди якусь, може, малесеньку скам'єчку чи малесенький стільчик поставлю, щоб також було місце, де можна трошки відпочити. Все. А взагалі-то тут планується така лісова зона в майбутньому, коли дерева розростуться. З іншої сторони також у мене великі катальпи і берези є. І я хочу, щоб при вході, а це зона, ну, біля паркану, звісно, ти заходиш, ти б заходив в такий, можна сказати, ліс маленький, такий, ну, як сказати, просторий ліс, не хащі. Заходиш в ліс, такий думаєш, боже, ліс, ліс <laughs> після спеки на вулиці, на трасі, ти заходиш в ліс, а потім виходиш з нього, і там вже лук і квітники. От така у мене ідея. Тіньовий квітник. Та-дам!